Щодня Прилуки прокидаються чистими і затишними. Вулиці охайні, будинки зігріті теплом, у школах та лікарнях світло і комфортно, а в дитячих садочках на столах чекає гаряче харчування. Місто живе звичним ритмом, навіть не замислюючись, скільки праці приховано за цією стабільністю. Це результат тихої, але невтомної праці комунальників. Саме вони дбають про комфорт кожного. Житлово-комунальний сектор Прилук представлений п'ятьма організаціями, а саме комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання», «Послуга», «Прилуки житлобуд», «Міськсвітло» та комбінат шкільного харчування. Завдяки їхній роботі сьогодні наше місто процвітає. Кожного, хто невтомно дбає про благоустрій Прилук, відзначила міський голова Ольга Попенко. З нагоди професійного свята працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення очільниця міста особисто подякувала комунальникам за безцінну роботу. Почесними грамотами привітала усіх, хто дбає про комфорт у Прилуках.
Сьогодні наша громада, весь депутатський корпус, члени виконавчого комітету, ми усі сьогодні вітаємо із професійним святом працівників житлово-комунальної сфери. Сьогодні треба говорити найтепліші слова вітання усім трудовим колективам і трудовому колективу нашого комунального підприємства «Послуга», трудовому колективу нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Теплі слова вітання ми сьогодні говоримо нашому комунальному підприємству «Прилуки житлобуд», а також найтепліші слова вітання нашому комунальному підприємству «Міськсвітло», яке на сьогодні успішно працює. Треба сказати те, що е, працювати сьогодні не дуже легко. Ця робота, робота комунальної сфери інколи непомітна, інколи невдячна, але ми всі розуміємо, що працівники наших комунальних підприємств працюють на результат, працюють для своєї громади.
Важливими складовими комфорту міста є порядок і затишок у багатоповерхівках Прилук. Ці послуги забезпечує комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Його сумлінні працівники щодня дбають про належний стан будинків, споруд і прибудинкових територій. Майже вісімдесят трударів наполегливо обслуговують близько двохсот багатоповерхівок. З особливим старанням створюють гарні умови для мешканців. Команда фахівців працює під керівництвом начальниці підприємства Людмили Голік. За наполегливу роботу керівниці організації та її колективу цього дня подякувала міський голова Ольга Попенко.
Нам, звичайно, дуже приємно, що наш колектив сьогодні відзначили як один із найкращих колективів. Е, Ми дійсно м, е, люди, які плац- працюють на благо нашої громади, надають послуги. Е, Особливо хочу подякувати тим людям, які кожного дня е, зранку до ночі працюють біля будинків, е, надають їм е, послуги. Е, Працює диспетчерська служба в нас цілодобово, е, завжди виїжджають вчасно, завжди надають е, послуги, які потребують наші люди.
Тому я також хочу їх привітати з, з нагоди цього свята і побажати їм саме головне – це здоров'я, терпіння.
Життєво важливі системи у багатоповерхівках уже п'ять років підтримує слюсар-сантехнік комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Олександр Андрущенко.
Я вообще електрик. Получилося так, що було свободне місце, прийшов на ну, як воно, ну, робота, в принципі, в процесі роботи.
Під землею, у тісних підвалах, у холод і спеку він контролює справність мереж, котрі забезпечують водопостачання і водовідведення.
В процесі роботи, да. Да, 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 да. Ну, я думаю, дуже важливо.
Чоловік, кажуть, працюють цілодобово.
Наприклад, забивається каналізація. Якщо б нас би не було, це все б діло пішло б или в квартири, или в підвали. А так ми проїжджаємо з тросами, чистимо це все, устраняємо неполадки. Так же само, як десь прориває холодну трубу в квартирі, наприклад. А у- у людей буває таке, що все старе і крани не перекриваються. Треба перекривати или дом, или стояк. Аби нас би не було, ну, потопило всі б етажі.
Попри труднощі у роботі, Олександр радо приходить на працю, адже дружній колектив завжди підтримує і допомагає.
Найприємніше начальство, чесно вам скажу. Оце Людмила Валерівна, наша директор, главний інженер. З ними дуже очень приємно робити і спілкуватись. Тобто вони завжди на уступки йдуть. Ну, соответственно, і ми ж виконуємо роботу і вилажуємося на всі сто відсотків.
Чоловік щодня стоїть на варті комфорту прилучан, робить все можливе, аби забезпечити безперебійну роботу мереж. За наполегливу працю Олександр отримав важливу подяку. Сумлінного трударя відзначила міський голова Ольга Попенко.
Це дуже приємно для мене, якщо чесно, мене це награждають перший раз. Я маю в виду в горисполкомі. Перший раз. Ну, так це для мене дуже-дуже приємно. І, якщо чесно, навіть і несподівано.
Вечірні Прилуки завжди зачаровують своєю красою. У парках та обабіч тротуарів світять ліхтарі, і навіть у темряві місто сяє. Все це робота комунального підприємства «Міськсвітло». Фахівці установи постійно працюють задля затишку на вулицях міста. Дбають і про безпеку прилучан. За потреби ремонтують та встановлюють освітлення на дорогах і пішохідних переходах. А от тепло і воду для наших домівок забезпечує комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». На його балансі знаходяться дев'ятнадцять свердловин і п'ятдесят шість котелень, які працюють в безперебійному режимі. Близько двохсот багатоповерхівок стабільно отримує послугу теплопостачання, а водою забезпечене усе місто. Щодня до цього докладають зусилля більше трьохсот робітників. Серед них і слюсар-сантехнік Василь Зіник. Трудитися у комунальній сфері розпочав ще двадцять п'ять років тому.
Моя робота важлива – надавати послуги.
громадянам міста. Різні ситуації бувають, аварії, ну, вчасно стараємося виїжджати.
Робота Василя Зіника, як і робота всіх аварійних бригад, не знає вихідних і перерв. Якщо стався прорив труби чи виникнули проблеми з опаленням, вони першими виїжджають на місце. Працівники Прилуки тепловодопостачання оперативно реагують на всі виклики. Пан Василь каже, свою роботу виконує старанно, адже від його рук залежить комфорт і безпека мешканців міста.
Якщо людина любить свою роботу, так немає складності. Людина живе роботою.
Такі сумлінні і наполегливі працівники гідні найвищої відзнаки. Слова вдячності та грамоту від Прилуцької міської ради отримав Василь Зіник.
Приємно, дуже приємно.
За благоустроєм та чистотою на вулицях рідного міста стежать фахівці комунального підприємства «Послуга». вісімдесят працівників організації забезпечують вчасний вивіз сміття, прибирання прибордюрних, зелених та паркових зон. Доглядають і за станом автобусних зупинок. Спеціалісти підприємства щоденно обслуговують майже двадцять дві тисячі абонентів. тринадцять років у колективі установи працює Валентина Яковенко. Технічна працівниця весь час підтримує порядок на територіях міста.
Робота ця дуже важка, але вона потрібна не тільки для міста, потрібна для всі-, для всієї України. Місто чисте у нас, ми стараємося, роботу всю виконуємо, яку нам вказівки дають, ми все виконуємо. І зимою важко нам, і літом. Ну, цілий рік нам, у нас важка робота, але ми стараємося і виконуємо ці вказівки, які нам поставлені.
Пані Валентина каже, приділяють увагу охайності міста, піклуються про те, аби, ідучи вулицями, прилучани милувалися красою рідного краю. Прокидаючись щодня, жінка встигає справлятися не лише у домашніх справах, а й у комунальному господарстві міста. За таку відданість та працелюбність міський голова Ольга Попенко уже не вперше віддячує фахівчині. Почесна грамота від виконавчого комітету Прилуцької міської ради поповнить колекцію відзнак пані Валентини.
Дуже приємно мені, що мене е, цей, позвали в цей праздничний день. Я бажаю всім здоров'я і щастя.
За кожною успішною справою комунального підприємства «Послуга» стоїть грамотне планування. На проєктній діяльності установи спеціалізується Валентина Трохименко. Жінка постійно розробляє стратегії, аби оптимізувати роботу підприємства.
На сьогодні проектна діяльність дійсно є перспективою для громади, тому що сьогодні дуже багато європейських країн, європейських організацій, міжнародних донорів звернули увагу на Україну. Да, і на сьогодні дуже великі шанси є залучити донорські кошти на розвиток нашої громади, на розвиток комунальної інфраструктури, на- для покращення життя і комфорту наших е, мешканців міста. І е, я вважаю, що сьогодні кожен з нас, який працює на благо міста, повинен якнайкраще виконувати свою роботу із самою великою відданістю, тому що ми сьогодні захищаємо свою землю, захищаємо свою країну. Сьогодні е, воїни воюють. І наша задача, щоб вони вернулися з фронту і побачили, що ми тут теж працювали, щоб вони побачили місто краще.
У сфері житлово-комунального господарства нашого міста особливу роль відіграє і комунальне підприємство «Комбінат шкільного харчування «Шкільний». Ця організація має великий досвід у забезпеченні якісного та збалансованого харчування для закладів освіти. Щодня працівники установи готують смачні і корисні страви для сотень школярів та дошкільнят. Завдяки їхній роботі діти отримують повноцінне харчування, говорить завідувачка харчоблоку закладу дошкільної освіти номер одинадцять Інна Шульга.
Наша робота дуже важка, дуже відповідальна. Дітки йдуть, батьки ведуть дітей, всегда вони знають, що у нас все наварено, готове, все гаряче, все свіженьке. Все, ми просто стараємося, навіть як і світ раніше відключали, нам дуже рано приходилось вставати, добиратися до праці, до своєї роботи. Ми завжди відповідально відносились до своєї роботи.
Пані Інна каже, працювати на кухні доводиться нелегко. Інколи виникають труднощі, проте досвідчені фахівці завжди з усім справляються, адже знають, трудяться на благо майбутнього покоління, маленьких прилучан, котрі в подальшому розвиватимуть громаду. І сьогодні жінка задоволена, що її невпинну роботу продовжують цінувати.
Приємно, що нас, як правильно сказати, позвали сюди, що нас привітають. Приємно, що про нас не забувають, що ми є такі, да.
Робота більшості працівників комунальної сфери важка, невидима, але незамінна. Завдяки наполегливості та працьовитості цих людей прилучани мають чисті двори, стабільне водо- і теплопостачання, справні комунікації та доглянуте місто. Проводяться ремонти багатоповерхівок, благоустрій, озеленення, а діти отримують якісне харчування. І поки наші військові мужньо боронять країну на передовій, комунальники працюють на своєму фронті, підтримують лад, аби місто залишалося затишним і комфортним для кожного мешканця.
Ми сьогодні дякуємо усім трудовим колективам. Ми дякуємо тим працівникам, які сьогодні пішли до лав Збройних сил України. Це працівники наших комунальних підприємств. І вони сьогодні захищають нашу країну, захищають нашу батьківщину. І ми бажаємо, щоб їх Бог оберігав, щоб Бог оберігав усіх наших захисників. Ми будемо підтримувати наших захисників, бо ми тільки так можемо здолати ворога. І ми так разом своєю працею будемо йти до перемоги. Слава нашим героям, слава нашій ненці Україні!